Шановне товариство, шановні земляки наші, ми сьогодні мали в селі Спас Коломийського району таке гарне зібрання, це по відтворення школи, школа, яка займається відтворенням автентичних садів Карпатського регіону. Але це ми потім про це розкажемо. Найголовніше, що це буде, це коли зараз рання весна, і коли ви йдете до базару чи до інших таких місць, де продають саджанці, ви бачите їх велике-велике розмаїття. Але чи всі вони справедливі, зараз ми дізнаємося у наших професійних садівників, які розкажуть, як уберегтися від неякісних плодово-ягідних дерев, які намальовані на великих-великих обгортках. Пане Василю, я попрошу сказати, як то все ж таки відбувається і звідки беруться ці люди?
Цих людей є дуже багато, я вам скажу. От це на своєму досвіді. Я от коли починав це, теж, ну, ж не було покупців. Я мусив возити це на базар. І мусив це продавати на базарі, так, бо щоб зразу. Але я самий це вирощую, самий це щеплю, на дичці щеплю. Нормальні наші сорта, завезені сорта, різні, які є, які в нас вже прекрасно плодоносять, розумієте? Ну і от оце, що було, що я бачив там, нас там багато є, це в Коломиї на базарі, там у нас багато стояло. Оці іменно ці, що щеплять, це вирощують, продавати. Але от що мене вразило тоді, було один випадок. Підійшла жіночка, ну, видно, що алкоголік, по-нашому говоря так. От. Прийшла і спитала ціну у нас. І зразу десь через годину, дивлюсь, вона збоку стала так, що ну, нас не видно, ми на її спину були. Я так став, подивився, ну, дичку продаю, звичайну дичку. Викопала дичка, не щеплена, ніц нічого, навіть з гілками. Табличка Йона, все, і люди, черга стала. І я вже так питався тих людей, бо несуть, я питаю, по чому, кажу, ви купили? Ціна половину дешевша, але я кажу, ну що ви не розумієте, ну але що людина скаже, я що розумієш? Так, таке от є.
То значить, є цих моментів багато підробок, тому що навіть говорять, особливо коли з Молдавії возили, так?
Це взагалі окремий. Я на своєму досвіді можу сказати.
Скажіть.
Я раніше не міг щепити, нічого, але хотів мати, хотів мати. От мене раніше цікавив такий сорт, як Айдаред. Дуже хороший сорт, я його знаю так. Я купував у Чернівцях, його брав, на Калинівському ринку, ну, Айдаред, все. Прийшлося, я це посадив, все, ну, десь через 4 роки це зародило. Ну, як зародило, то дійсно таки не, Айдаред, ну не той. <laughs> Ну, дичка, дичка, натуральна дичка, просто-напросто. От. І це от, але, а коли продавали вони, ну ж ми разом стоїмо на базарі, то ж привозять, от вони, досвіда ще людей нема, це привезли, так вони з буса вигружаються. От. Розклали на купки, а табличка котра куди попала. Отак. От ти маєш сорта, от ти маєш сорта, маєш все.
Дякую. Іван Михайлович, у мене також до вас буде таке, як професійний вже і лісівник, і садівник, і людина, яка і книжки пише, і по всьому. Як людина себе повинна оберегти практично, або хоча б розуміти, як відрізнити, будемо казати, неякісне дерево, яке треба садити весною, від якісного?
Звичайно, на сьогоднішній день при такому великому різноманітті сортів, якими рябіє наш ринок, пересічному садівникові, аматорові чи людині, яка починає займатися цією справою, досить важко. Та й інколи досить досвідченому садівникові теж не так просто визначитись у безлистяному стані, який це сорт по бруньках, по корі чи там по стовбурі цього деревця, теж надзвичайно важко. І тому потрібно хоча б звертати на такі першочергові, як ти казав, основні мотиви. Перш за все треба брати сорти, купляти, які вам подобаються, які ви хочете у знайомих чи якихось популярних, мається на увазі, садівників, які себе зарекомендували як чесні, добросовісні, порядні в цьому відношенні. Перш за все попросіть повну характеристику, щоб вам людина надала цього сорту. Попросіть в неї номер телефона. Пересвідчитесь, позвоніть по цьому номеру телефону, можете узнати, чи так, чи не так, звідки це і так далі, тому подібне. Зверніть увагу особливо на місце щеплення, щоб то місце щеплення було виражене, то воно явно буде видно, чи це щеплено, чи це не щеплено. Подивіться, яка кора, цвіт кори на підщепі і на прищепі. Вони дуже часто різняться, тому що то, на чому ви щепите, воно зовсім інше дерево, зовсім іншого виду. Подивіться на кореневу систему. Якщо це, поцікавтесь у продавця, на чому це щеплено, це є сіянцеві підщепи чи клонові підщепи. Якщо це клонова підщепа, значить, вона повинна мати мучкувату в основному кореневу систему. Подивіться на якість тої кореневої системи. Якщо вони живі, здорові, не полінуйтесь відстригнути кусочок того корінця, подивитися, чи вони живі, здорові. Дуже часто густо викопують саджанці осінню, погано їх прикопують на зиму, весною продають вже фактично бракований посадматеріал, який перемерзшою кореневою системою і так далі. Нічого це не дасть. Подивіться на різні є стопки сортів. Зверніть увагу, на кожній стопці буде назва сорту, вони всі різні, фотографії дуже гарні. Але ви зверніть увагу на саму колір кори, на бруньки. Чи не є це одно й те саме, тільки розділено на декілька стопок?
Бо дуже часто це так буває в цих, що це роблять. Ну і запитайтесь у продавця характеристику цього сорту. Ви відчуєте по самій бесіді, якщо людина грамотна, якщо вона цим займається, в цьому заінтересована, вона вам надасть і кваліфіковану характеристику цього сорту. Якщо це просто людина з вулиці поставлена, щоб торгувати, то значить, це є 100% вірогідність, що це є підставний товар. Або людина не підготовлена до продажі. Ну, я думаю, що ще слідуючі колеги мене доповнять, тому що нюансів є багато, всіх не передбачити.
Дуже цікаво, от <clears throat> ми розмовляли попередньо з паном Ярославом, якраз він Чорних Послав є, і до нього особисто на його шкілку приїжджає багато людей. В ньому є гарантія. Ну, питаєте, чи це піар, чи не піар, але я вважаю, що краще брати хороші сорти яблунь, груш чи інших рослин плодово-ягідних в тих людей, де він тобі і покаже на стільці, і розкаже, і дасть методичні рекомендації, а Ярослав багато вам чого гарного і мудрого скаже.
Ну, я б хотів те же саме доповнити, що базар то є базар. Він завжди працює так. Один купляє, другий продає. І там завжди людина та, що продає, вона підготовлена, зразу бачить свого клієнта. Якщо він не знається в цих справах, він на ходу його перекваліфіковує на свої знання і підвласне йому любий матеріал запропонувати такий, який йому потрібно. Але звертайте увагу на те, що саджанці повинні бути, ви в першу чергу не приходьте і питайте, чи у вас є того, що я хочу, але просто зверніть увагу, бірка написана чи фотографія, зверніть увагу на пучок саджанців. Якщо ви зорієнтувалися, що 4-5 різноманіть пучків є різних по формі, по відтінку кори, значить, там є не більше як 4-5 сортів, а воно в загальному так і <clears throat> є. І тоді ви можете знати, що вам не треба брати 10 сортів, ви берете собі кожного по одному, і ви будете мати різні. Але порада така: якщо, наприклад, хочете докладно, ви старайтеся відшукати виробника, власника того, що цим займається, не полінуватись, яка б не була дорога важка, оплачуєма дорога, приїдьте, ви собі на місці візьмете, ви отримаєте консультацію посадки, формування. Ну і ви в кінцевому результаті ви будете мати гарантію або в іншому випадку звернутися з скаргою до кого. А так на базарі ви цього не отримаєте.
Отож, не лінуйтеся, думайте, рахуйте і не викидайте задарма гроші. Це наша школа відновлення автентичних садів Карпатського регіону. Дякуємо.